Фанати Джорджа Мартіна знаходяться в становищі, якому не позаздриш. П'ята книга циклу «Пісні Льоду і Полум'я» вийшла 14 років тому. Заплановано ще дві книги, але зважаючи на поважний вік автора, на об'єм книг та на кількість сюжетних ліній, які треба звести докупи, все більш явною стає перспектива того, що серія залишиться незавершеною. Історія пам'ятає багато прикладів, коли письменник не встигав завершити свою роботу. Значна маса робіт Толкіна – це були чернетки, які обрели фінальну форму завдяки його сину Крістоферу. Останні два романи із циклу «Хроніки Дюни» були написані сином Френка Герберта Брайаном у співавторстві із Кевіном Андерсоном. В обох випадках роботу завершували сини авторів, що й самі були письменниками. А як бути, коли в тебе немає такого сина? Американський письменник Роберт Джордан працював над своєю фентезі-серією «Колесо часу» більше 17 років. Перша книга «Око світу» черпає багато ідей із «Володаря перстенів». Схожість сюжетних тропів, персонажів та локацій Джордан пояснював тим, що він навмисно показував читачу, що той знаходиться на знайомій території, але перед ним відкривається дорога у новий світ. Але починаючи з другої книги «Велике полювання», серія знаходить свою індивідуальність і закріплюється у пантеоні епічного фентезі. 16 вересня 2007 року Роберт Джордан пішов із життя. На той момент він встиг завершити 11 книг циклу, але історія була далека від свого кінця. Здавалося б, це все. Але дружина автора Гарріет вирішує, що все ж таки історію треба завершити, і пропонує дописати її іншому автору. Розглядались кандидатури вище згаданого вже Мартіна, але фінальний вибір пав на Brandon sunderson, молодого автора, котрий встиг заявити про себе книгами із циклу «Земли народжені» і був великим шанувальником Колеса. Він написав три книги і таким чином завершив історію Колеса часу.